Добрий день, малята! Розглядаючи травичку серед роси, ми часто можемо побачити жовтогарячий клубочок, що причаївся серед травинок та милує нам око. Цю яскраву квітку, що так схожа на сонечко, називають кульбабка. У неї безліч пелюсточок, ніби промінчиків. Ось і зараз я вам пропоную зробити своїми руками ось таку чудову галявинку. Але спочатку нам треба розім'яти свої пальчики. Сонце посміхається, квітка розпускається, має гарні пелюстки. Хай летять на них жучки.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Чекаємо на ваші відеовідгуки.